Не готові команди у найбільш оптимальних кондиціях. Розпочали вони безпосередньо 14-го туру. І зараз небезпечний Назар Кузьмич, номер 9, Ігор Тимців, номер 14, Станіслав Шклярук, номер 19, воротар, зараз удар від Піх. Розіграш м'яча, Семенко. Класно зараз як наступ. Мізюк просувається. Зараз він вперед. По кількох опонентів. Удар. Мізюк. І що перехоплення. Все-таки Стефанків. Може бути контратака, може бути небезпечно. Стефанків. Чи буде удар по воротах? Стефанків пробиває. Поважав за потрібне. Бачимо Стефанків розгорнути атаку за своїм сюжетом пробиває. Любі друзі, запрошуємо вас до перегляду другого. Саме у князів є сьогодні. Пробиває зараз Сизик. Усе це помножимо. Юнацькі амбіції. Романюк. На фланг передача. Пробиває Сизик. Часом місто Львів, це Лемківська 15А. Тут інформаційний партнер Асоціації футзалу Львівщини Камспорт, Камспорт Медіа, яке обирають спортсмени. Фездотель, тут сняться сни, місто Львів, вулиця. Дуже багато нового, дуже багато інтерактиву, розіграшів та неймовірно захопливої доба. Власне, тому не хотілося би псувати враження. Питань є. В будь-якому випадку заключний тур! Дуже і дуже цікавим буде у нас. Романюк. Чи буде удар по воротах? Буде Мізюк. Марокняк класно на місці. Зіграв в цьому епізоді Тригубець. Що не забиває Тригубець? Власне, тому запрошуємо усіх вас ще раз нагадаю, у суботу о 10:30 розпочинається ігровий день у Суперлізі Львівщини з футзалу. Заключний.